У Луцькій художній школі стартував проєкт «Творче літо», під час якого дітей-переселенців і тих, чиї батьки боронять Україну, навчатимуть образотворчому мистецтву, розповіла Суспільному викладачка школи Валентина Попова. Перше заняття, на яке завітало 20 дітей, присвятили символу миру – голубу, каже мисткиня.
Після Другої світової війни в Парижі був конгрес прихильників миру. І там емблемою був взятий малюнок Павла Пікассо, де він зобразив голуба з гілочкою оливки. Ми вирішили теж в техніці паперової пластики зробити з дітками голуба миру, так як символ миру, бо ми його всі хочемо.
За заготовленими шаблонами діти вирізали та розмальовували голубів. Софія Кравченко каже, подарує свого голуба татові після війни.
Мій тато служить в 14-й бригаді з 2014 року. Він нам дзвонить кожен день. Ми його дуже обіймаємо і дуже скучаємо по ньому.
Викладачка малювання Любов Рожковська говорить, творчість допоможе дітям зняти стрес, напругу та відволіктись від тривожних думок.
Руки впливають на мозок, да? <laughs> Мозок на душу. Хочеться, щоб вони зайняли себе, якось відволіклися. І такі творчі роботи, щоб робили, володіють трошечки пластикою паперовою, це корисно, і ножницями поріжуть. Зараз об'єм буде виходити в них, не тільки плоске, а об'ємчик буде виходити. Так що ще додамо якісь лінії фломайстером, ну таке стримано, щоб було. Ну і смак виробляє.
На майстер-клас з паперової пластики прийшли сестри Вероніка та Ірина Мирошніченко. Ірина каже, рік тому приїхали зі Слов'янська. Вдома залишився тато.
Мій тато там рятувальником працює. Зараз там дуже страшно вдома. Мені подобається малювати, але я почала малювати, як приїхала, ну як війна почалась вдома, коли я була, я взагалі не малювала, мені навіть не подобалося малювати.
В рамках проєкту «Творче літо» у Луцькій художній школі щочетверга викладачі навчатимуть усіх бажаючих дітей, які мешкають у Луцькій громаді, різним жанрам образотворчого мистецтва, каже Валентина Попова. Усього упродовж липня та серпня відбудеться 8 занять. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.